Отруєння, удушення, розчленування, а згодом зберігання частин тіл у морозилці, черепи на полицях, серця в банках, фотографії тіл, зроблені уже після смерті, і спроби створити живих зомбі, свердлячи дірки в головах жертв. Це історія про Джеффрі Дамера. Історія, де жертви не лише вмирають, вони зникають назавжди. А головне, це історія про те, як система не бачила, як монстр ховався роками у неї під носом, як поліція сама віддала дитину у руки вбивці, і як сусіди не чули крики, але відчували запахи і нічого не робили. Ми не будемо прикрашати і не будемо перебільшувати. Ми покажемо правду, такою, якою вона була. Це історія, яку варто знати, щоб ніколи більше не дати пітьмі шансу повторитися.